Як поводити себе, в разі чого, які поради, ми будемо говорити далі у нашому ефірі із представником Служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Він обов'язково приєднається до нас уже зовсім скоро. А ось як ховатися?
А так, як ховатися, як вберегти себе, що треба мати з собою саме в тому тривожному рюкзаку на випадок стихійного лиха, адже ми в Україні дійсно, як сказав Віталій, маємо свої тривожні рюкзаки і знаємо, що там має бути. Але то, на жаль, чи на щастя, не знаємо, яка біда більша, але треба бути готовим завжди до всього.
І то, і то біда. Віталій Туровцев вже є в нас на зв'язку, начальник прес-служби Головного управління Д С Н С України у Львівській області. Вітаємо вас, пане Віталію. І ось ми щойно зловили себе на думці, і з моєю колегою також е, до нас включалася гостя із Стамбулу і сказала, що у Стамбулі у кожного є тривожна валіза на випадок землетрусу. Е, Ми давайте не будемо песимістами, так і не будемо говорити, що ймовірно це може бути, однак все ж таки якісь ази і правила нашим глядачам, я думаю, буде корисно почути.
Напевно, почнемо з цього, що потрібно в першу чергу не панікувати. Це запорука цього, що все буде гаразд. По-друге, потрібно мати так звану тривожну валізу, в яку покласти самі необхідні речі, документи обов'язково мати при, під рукою, також запас води і елементарний запас харчів. Весь цей набір вже допоможе пережити будь-яку, будь-які негаразди, і в тому числі і землетруси. Якщо все-таки стався землетрус, потрібно розглядати дві ситуації. Якщо ми перебуваємо на верхніх поверхах, потрібно знаходитись в квартирі, в жодному разі не евакуйовуватись, не виходити на сходу, не вибігати на сходову клітку, тому що там буде скупчення, ліфти працювати не будуть. Потрібно зайняти місце обов'язково не в крайніх кімнатах, в жодному разі не біля вікон, це має бути пройоми дверей, обов'язково в капітальних стінах, це убезпечить вас. Якщо ми знаходимося на нижніх поверхах, тоді ми маємо більше шансів вибігти на вулицю і вже перечекати саме землетрус на відкритій місцевості, де нема загрози обвал, обвалу великих житлових будівель або електроопор, а також звертати увагу на конструкції бігбордів, великі конструкції, які можуть також впасти і нанести шкоду людині.
Ви сказали про верхні поверхи. Якщо це невеличкий будинок, не багатоповерхівка, так.
Приватний будинок, або ж ми на вулиці, або ж у автівці, однак відчуваємо якісь певні поштовхи. І загалом, які перші ознаки, пане Віталію, якщо знаєте, то можете нам також розповісти і нашим глядачам, щоб бути готовим.
Поштовхи.
Ми говорили про високі будівлі, це, зокрема, багатоповерхівки, і якщо ви знаходитеся на верхніх поверхах, наголошую, евакуацію ми не проводимо, евакуюємося тільки з перших, других поверхів, коли у вас є реальні шанси вибігти на вулицю і не створювати скупчення людей саме на сходових маршах. Якщо це приватний будинок, зрозуміло, що його можна покинути, вийти на відкриту місцевість і перечекати. Якщо це громадський транспорт, автомобільний транспорт, потрібно знаходитись в даному транспорті, можна відчинити двері і перечекати, але автомобіль не покидаємо, знаходиться в ньому. В жодному разі автомобілі не можна паркувати біля висотних будівель, під мостами, під лінією електропередач, тобто на це звертати увагу. Від'їхати в безпечне місце і перечекати саме на відкритій місцевості.
І ще пропоную зараз згадати правила, як себе поводити під завалами у разі землетрусу. Беремо на зараз.
Тут правила загальні, тобто ми, це не тільки землетрус, це може бути будь-яка руйнація, правила поведінки, в принципі, однакові. Потрібно спочатку знайти якийсь простір біля себе, зрозуміти, в якому стані ви знаходитесь, обов'язково кликати на допомогу. Можна скористатися голосом, якщо ви чуєте, що відгуків ніяких немає, продовжуємо кликати на допомогу. Якщо є поряд будь-які металеві предмети, можна їх використовувати для того, щоб постукувати періодично, для того, щоб подати сигнал, що вам потрібна допомога. Також не забуваємо про мобільні пристрої, тому що навіть під завалами мобільні телефони можуть працювати, і це реальний шанс для того, щоб врятуватися. Якщо простору буде більше довкола, можна оглянути своє тіло, надати собі першу медичну допомогу, якщо це можливо в даній ситуації. В жодному разі не панікувати, не самому не пробувати розібрати завал, оскільки це може бути небезпечно. Пам'ятайте, що рятувальники вже в дорозі або вже працюють, поки ви знаходитесь під завалом, і обов'язково прийдуть до вас на допомогу. Також вважати, що під час таких обвалів або завалів часто приходять в несправність лінії електропередач, проводка, тому може бути під напругою будь-які провода, намагатися їх не рухати і уникати цього.
Пане Віталій, дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Дякуємо за пояснення головних правил, як себе поводити. Віталій Туровцев, начальник прес-служби Головного управління Д С Н С України у Львівській області, був.